Початок нинішнього тижня дав старт, здається, найулюбленішим святам усіх нас, якого б не були віку, і тим більше дітлахів. 19 грудня прийшов день вшанування Святого Миколая. Особливо чекають його діти, бо за традицією отримують подарунки. Навіть листівки пишуть, щоб мати найбажаніше. Отож і в Охтирці дорослі подбали, аби ніхто з малечі цього дня не залишився без уваги. Головною подією того дня, звичайно, було відкриття міської ялинки. Але вирушаючи туди, ми встигли побувати і на святі в Центрі позашкільної освіти Малій академії наук учнівської молоді. Доки діти приймали вітання від гостей, мали змогу поговорити з організаторами.
На це свято ми запросили дітей, до яких, ну, можливо, і не завітав, або не зовсім так, як би хотілося, привітав Святий Миколай. Тому ми разом подбали про те, щоб ці дітки отримали подарунки і мали можливість відпочити.
Тепла, радісна атмосфера панувала на святі. Дітлахи із задоволенням брали участь в усіх конкурсах, розвагах, до яких запрошували ведучі та казкові персонажі. Охоче виходили виконати новорічні пісні чи вірші. Скільки радості світилося в їхніх очах. А по завершенню програми почали збиратися, щоб потрапити ще й до головної ялинки міста. А там ще до оголошеного часу відкриття зібралася уже сила-силенна бажаючих побачити це свято. На відміну від кількох подібних заходів, які тут проходили, події розгорталися не лише безпосередньо під ялинкою, а й по всій площі біля княжі. Можна було зустріти відповідно одягнених символи різних років – змію, дракона, коня та інших. Виходили на майданчик зовсім різні казкові персонажі – і янголи, і їхня протилежність – хвостатий Антипка з різочками, що за переказами чекали б на неслухняних дітей. Але таких тут, звичайно, не виявилося. Цілими родинами із цікавістю спостерігали за усім, що відбувалося на сцені.
Новий рік іде по землі, зустрічайте, дорослі малі. Новий рік по планеті мандрує і усім добру казку дарує. З Новим роком! Новий рік, новий рік!
За традицією останніх років головну ялинку міста прикрашають не лише іграшками з магазинів. Щоразу в грудні активно беруться за створення прикрас для хвойного дерева школярі, а конкурсна комісія визначає кращих. І нині міський голова Ігор Алексєєв вручив грамоти переможцям. Звичайно, привітав усіх присутніх з новорічними святами.
Нехай кожна сніжинка, яка сьогодні падає з неба принесе вам усім у цьому і наступному році трішечки тепла, добра, любові, благополуччя.
Під час святкової програми, звичайно ж, її учасники немало розповіли про головного героя дня – Святого Миколая. Аж ось і він сам.
Наказую вам чесно жити, зло минати, а добро творити, щоб пишалася вами вся ваша родина, щоб славу ви принесли ненці Україні.
Пора і святкові вогні запалити. І тут на всіх чекав справжній сюрприз. Над засніженою площею яскраво спалахнули феєрверки, а небо осяяли святкові салюти.
Тож за руки всі беріться, в хоровод ставайте та красуню лісову з танцем привітайте!
Дід Мороз, не обтрушуючи ніс, Дід Мороз, то несе веселий сміх, Дід Мороз, розсипаючи на всіх, Дід Мороз.
Свято тепер продовжувалося вже більше біля прикрашеної ялинки. Діти і дорослі милувалися яскравими гірляндами, фотографувалися, купували сувеніри і пригощалися смачненьким. Вибір усього був досить великим. Святкова атмосфера відчувалася в усьому. Радісними і щасливими були діти. Їх настрій передався і дорослим. Навіть погода того дня сприяла відпочинку без особливого морозу та легеньким м'яким сніжком, який опускався на святкову площу. З початком вас новорічних свят! Антоніна Корабельська, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».